Всім привіт-привіт і ласкаво прошу на мій YouTube канал. Мене звати Ярослава Татмурзінова, я психолог, і тут ми розбираємо все про самоцінність, любов до себе, кайфові стосунки та заробіток легкості. І сьогодні просто така, знаєте, наболівша тема, тому що я вже замахалася бачити сто мільярдів тіктоків, інстаграм, рілс і так далі про те, якою має бути жінка, про те, як вона має поводитися в стосунках для того, щоб отримати таке-то і таке-то відношення до себе. Давайте розпочнемо із того, що абсолютно все, що є у вашому житті, є результатом ваших переконань, вашого ставлення до себе та ваших емоційних об'ємів. І коли я бачу тіктоки про те, як е, жінки дуже впевнено розказують про три головні способи, як зробити так, щоб він захоплювався тобою, три головні способи, як нарешті змусити його одружитися на тобі і так далі, як зробити так, щоб він закохався в тебе раз і назавжди, мене просто починає нудити, тому що я розумію, з якого місця йдуть всі ці відео, всі ці повідомлення. Адже давайте будемо чесними, в першу чергу із собою. Ми всі в певній мірі травмовані. Хтось, комусь пощастило почати і лишитися в стосунках ще із своїх там двадцяти років, де вони не зовсім ще боялися тих стосунків, де вони вступали в них вільно і без переживань, і потім з часом вони зрозуміли, що все-таки треба над стосунками працювати, і вони проходять разом із партнером. Їм пощастило мати такого партнера, який готовий проходити з ними ці кризи, які неминучі в усіх стосунках. Деяким пощастило менше, і вони почали це дослідження в собі, в стосунках трішечки пізніше, після вже якогось невдалого досвіду із стосунками. І неважливо, чи ви відноситеся до першого варіанту, чи до другого, ми всі ловимо себе в переживаннях і в спробах контролю стосунків із іншими людьми. І ми сьогодні будемо говорити не лише про стосунки із вашим партнером, а загалом про контакт із світом. Найбільша помилка жінок, які починають працювати із собою та своїм станом, це розуміння того, що якщо вони пропрацюють свої кордони, якщо вони навчаться бути наодинці, якщо вони відновлять якусь базову внутрішню опору, то все їхнє життя стане прекрасним. Але, рідні мої, дуже багато спостерігаю, як жінки дуже довго ходять в терапію, вони працюють із своїм терапевтом, вони вибудовують цю опору, але Побудувати здорові, класні стосунки із партнером, із роботою, з кар'єрою, з грошима у них так і не виходить. Чому? Та все тому, що для того, щоб проявлятися в цьому світі, для того, щоб отримувати від життя найкраще, ви зобов'язані вміти йти в контакт із іншими людьми. Чи це будуть ваші колеги, чи це буде ваш партнер, чи це будуть ваші друзі. Якщо ви замикаєтесь, боїтеся йти в контакт з іншими людьми, успішного, класного життя, реалізованого, проявленого не може бути, тому що ви будете блокувати себе соромом, ви будете блокувати себе провиною, ви будете лякатися при кожній новій взаємодії із людьми. І я завжди кажу, що існує декілька видів опори внутрішньої та її вибудови. Якщо ми говоримо про перший базовий етап, то це справді вибудова опори з собою, усвідомлення своїх потреб, усвідомлення своїх кордонів, усвідомлення того, як вам взагалі наодинці із собою, що ви робите, що ви не робите і так далі. Але як тільки ви вибудовуєте ось це базове розуміння себе, наступний, набагато важчий, але дуже класний для вашого розвитку етап – це якраз таки йти в контакт із іншими людьми і в контакті з цими людьми спостерігати ваші наступні тригери, ваші наступні переживання, ваші страхи, які будуть підніматись, а повірте мені, вони будуть підніматися в ваших стосунках, неважливо, про яку сферу ми говоримо. Я давно працюю із парами в терапії, і я бачу, наскільки круто люди можуть пропрацьовувати ці переживання, переживання справжньої близькості в парі. Тому вам не обов'язково бути самотньою для того, щоб ем, пропрацьовувати свої травми. Я не прихильниця ідеї того, що перед тим, як вступати в стосунки, вам необхідно повністю зцілитися. Просто тому, що неможливо повністю зцілитися. Звісно, але і перестрибувати із одних стосунків в інших, отримуючи ті ж самі травми, наштовхуючись на ті самі переживання і на ті самі тригери, вам нічого не допоможе. Тому рекомендую вам або сконцентруватися на тих стосунках, які у вас вже є, і чому я кажу не лише про партнерські стосунки, просто тому, що ті проблеми, які ви маєте в своїх стосунках із партнером або з його відсутністю, вони сто відсотків у вас є в роботі, в проявленості, в стосунках з грошима і так далі. Тому що по факту все наше життя – це вибудова стосунків із кимось чи чимось. І так, ви правильно мене почули, з чимось в тому числі. У нас є стосунки із партнером, у нас є стосунки із колегами, з роботою, з грошима, з батьками, з нашим задоволенням і так далі. Тобто ці стосунки ми вибудовуємо за якимись патернами. І я спостерігаю сотні жінок, десятки клієнтів, які бояться ось цього зближення на тому рівні, коли я можу бути максимально відкритою, я можу бути максимально чесною по відношенню із тобою, і в той же час я е, готова, я знаю, що я потенційно можу поранитися, але я йду в це, тому що я не хочу зупиняти своє життя. Я не хочу бути роботом, я не хочу закриватися від цього світу, тому що по факту прояв себе, він в тому числі відображує, як ви взаємодієте із цим світом. Якщо ви не вмієте проявляти себе в стосунках, в роботі, вашій реалізації, в стосунках із рідними, в стосунках із друзями, якщо ви відчуваєте, що кожного разу, коли ви доходите до якоїсь емоційної точки, ви або тікаєте, або закриваєтесь, або нападаєте, або лякаєтеся і завмираєте, ви маєте усвідомлювати, що ви не зможете взяти від цього світу більше. Тому що страх прояву – це страх брати від життя більше. Якщо я не вмію займати своє місце, якщо я не вмію заявляти про себе, якщо я не вмію проявлятися в цьому світі, то мені неможливо брати від нього більше, брати від нього те, чого я всередині вважаю, я заслуговую. І саме тому я заохочую вас не опиратися на всі ці відео по типу три кроки, як отримати його, як завоювати його і так далі. Я вас дуже прошу працювати над адаптивністю і над своєю чутливістю, розкриватися цьому світу замість того, щоб ділити світ, життя, стосунки на чорно-біле. Не буває чорно-білого. Ми всі знаходимося в, ну давайте назвемо, або сірій зоні, або різнокольоровій зоні. Тобто там дуже багато е, кольорів, там дуже багато можливостей. Е, наша спроба замкнути себе, чи наші стосунки, чи нашу реалізацію в В чорному або білому, в цій обмеженій коробочці, це лише наші страхи, тому що це наш, наша спроба контролю себе і своїх стосунків. Мені набагато легше буде знецінити цю людину, сказати, що ой, він дебіл, мені взагалі це не підходить, або сказати, що ой, ні, я лякаюся, я, я боюся, я цього робити не буду, бо тому й тому, тому, раціоналізувати, аніж справді піти в цей контакт, отримати якийсь досвід позитивний чи болючий, і відкритися цьому життю, і прожити цей досвід. Тому я вас дуже прошу, я вас дуже заохочую не ділити своє життя на чорно-біле, а давати собі занурюватися в цей досвід, давати собі пізнавати себе через це життя, впускати життя в, в себе. Тому що основна задача будь-якої людини – це якраз таки відчувати, розвиватися, пізнавати себе. І якщо ми будемо приховуватися від болю, то єдине, що ми будемо робити, це завмирати всередині, це отримувати велику кількість болячок, не розвиватися, не вдовольняти свої потреби, просто через те, що ми не осмілюємося заявити про себе, ми не осмілюємося брати від цього життя більше. Я сьогодні відкрила доступ до практики прояву себе, яка буде відкрита в Телеграмі вже зовсім скоро. Це практика, яка в жодному разі не замінить терапію, але це та практика, якою я рекомендую підтримуватись кожного дня, яку я сама виконую вже декілька тижнів підряд і помічаю величезні зміни в своїй кількості енергії. Це практика, яка допомагає кожного ранку, кожного дня йти в свій прояв, йти в те, щоб брати від життя більше. Я цю медитацію роблю кожного ранку, її дуже важливо робити саме на сонну голову зранку, тому що ми таким чином налаштовуємо себе на те, щоб фокусувати увагу, де і як ми можемо ще більше, ще краще піти в цю близькість, прийти в цей прояв. І я говорю зараз про всі сфери, загалом про взаємодію із цим світом і цим життям. Практика буде доступна протягом декількох діб, тому переходьте вниз, там є посилання на сайт, забирайте собі практику і починайте її втілювати кожного, кожного ранку і спостерігайте, це найважливіше в виконанні цієї медитації, спостерігайте за своїм станом і за рівнем енергії до практики, і за рівнем енергії після. От просто подивіться на моє тіло, коли я її виконую. Це зовсім дві різні людини, зовсім два різних ставлення до життя. Перше – це закрита, Налякана. Друга – це якраз таки відкрита позиція, це дозвіл, це розслаблення і це реалізація через насолоду, а не через стрес, кортизол і так далі. Я дуже буду вдячна, якщо ви поділитеся тим, що вам найважче дається в контакті з іншими людьми, які емоції у вас піднімаються, і якщо вам буде цікаво, ми будемо розгортати цю тему далі і далі, тому що мені вона зараз дуже сильно відгукується, адже я спостерігаю, як, враховуючи всі події, які відбуваються в Україні, в світі, наскільки люди з кожним разом ще більше і більше замикаються в собі. Я вас обнімаю, не забудьте поділитися цим відео, мені це буде неймовірно класно і приємно. Я максимально зараз працюю над розвитком цього YouTube каналу. Я максимально включена в те, щоб ділитися з вами тією інформацією, яка вам зараз необхідна, яка вам відгукується. Я обнімаю вас і до нових зустрічей. Цілую. Пока!